Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, сьогодні, дивіться, така цікава машинка Panasonic. Е, значить, проблема в тому, що кажуть, що кажуть. Ой, ніфіга собі, вони її загнули. Е, що... А, не крутить мотор, чи щось воду не набирає. Коротше, я щось так і не поняв. Е, зараз будемо... Так, що, ставимо віджим. Е, ой, вам, напевно, не видно. Чи видно? О, замок спрацював. О, так от видно. І стартуємо. О, о, помпа включилася, чути, напевне. І що там у нас? О, щелкнула релюха. О! О, бачите, аж світло мигає. Ви бачили, аж світло мигає. Щось там, ого, так якби мотор хоче включитися, ну я не знаю, було вам видно чи ні. Ну зараз я тоді ще раз покажу. М. Так, помпа пішла. Я бачу, барабан так дьорнувся. Тут щелкнула релюшка. О, о. Бачите, аж світло мигає. Щось хоче запустити двигун, але щось не може. Е, Значить, що, забігаючи вперед, вам скажу, що я вже був клієнт, а це я вже забрав її до себе. Е, коротше, я її перевернув, тому що ззаді нема навіть віконечка. Тобто тут ви ззаді ніяк не підберетеся. Е, знімав я щітки там з двигуна. Е, ну, коротше, там так незручно, що капець. Зняв я щітки, щітки там добрі. Е, але я там замітив, що там є ще один такий модульок отам внизу. Е, ну, та якби, навіть не знаю, як вам сказати. Е, ну, знаєте, як то є з прямим приводом, е, ті інверторні мотори, у них є модуль отут і окремий модуль на двигун отам. Отут щось таке подібне, але тут двигун простий. Ну, нормальний колекторний щітковий двигун, але він ще щось там має, якийсь модульок. Ну, залізти туди там взагалі капець. Я не знаю, зараз попробую її наклонити, напевно. Якось положити на бік чи на спину і попробувати там залізти. Якщо ні, то буду зараз знімати передню цю, ну, фасаду цей зі всім. І тоді ми вже там все будемо бачити, тоді будемо дивитися. Так, дивіться, е, ну я її наклоняв, бачите, там на колесо ложив. Е, там не добратися, той, коротше, якийсь модульок, він десь отут, біля насоса. Там його і так, ну, коротше, не видно, він там за шлангами. Значить, дивіться, що, ну, зняв я верхню кришку, тут два саморіза, так, посунув її, так, відкручуємо ці саморіз, оцей саморіз.
Витягаємо цю шухлядку. Так, відкручуємо отут. Що тут є? Один у нас саморіз. Потім що ми робимо? Відкриваємо, знімаємо цей хомут по кругу, так? Цей манжет туди всередину. І отут під машинкою, отут по центру є ще один саморіз. Тримає оцю всю бляху. Е, все, оце все відкручуємо і знімаємо це все. Весь перед і дивимося далі. Так, відкрутив я оце, так. От модуль так на бік, прямо з проводкою. І тут ще є, ось бачите, два таких саморізи. І вже знімемо оцей весь фасад передній. Ага, і ще тут щось тримається. Тут куча шлангів, тут такі всякі. Тут ще є один насос, що е, подає воду звідси. Е, значить, така машинка, ну непогана машинка, досить важка, така мощна, бачите, бак розбірний. Ну, така, коротше, потужна. Добра машинка, добра. Так, це я все познімав. Е, оце теж я відкручу, напевно, щоб ці шланги, бачите, їх треба окремо, бо вони тримаються до цього. Ну, зараз я ж не зніму оцю весь панель. Треба буде оце відкрутити і цю защолочку раз, і от, щоб то лишилось там. Ну і все, і знімаємо. Друзі, ще змушений був відкрутити отут саморіз. Отак, ота штука там заходить. Бачите? Бо вона там тримається теж до корпусу. Так, і ще не все. Ще треба зняти оцю планку, ось відкрутити. Тому що зараз треба оцю всю штуку, ну, оцю панель передню, її треба догори підняти. А догори не дає нам оцей, бачите, порошкоприймач. Щоб його зняти, треба, бачите, з тою планкою разом відкрутити і в сторону десь його поставити, щоб це. Бо воно там стоїть на таких е, посадочних місцях і має отвори такі, щоб, ну, я вам потім покажу, як зніму. Ось так це все виглядає. Ну, зараз я відщолкну замок, тут фішку, вже заберу цю штуку. Бачите, воно тут має отакі от отвори. Тут, там і з цього боку, з другого. І отут має на машинці, бачите, таку штуку, що вона мусить з неї виїхати. І отам. Е, все, зараз відщолкну замок. І отам, бачите, є якийсь, е, якийсь модуль, зв'язаний з двигуном. Зараз будемо до нього лізти і дивитися, що це таке. Так, зняв я оцей модульок, бачите, тут дві фішки. Від'єднав, відкрутив від корпуса, от воно прикручується. Отак воно там стоїть.
Ой, тут друга фішка. Не знаю, зараз я оце розкрию і будемо дивитися. Я бачу там діодний міст, якийсь реле. Ну, зараз будемо глянути, що тут таке. Так, витягнути з корпуса. Бачите, така ситуація. Ось діодний міст, дросель, реле, якесь одне, друге. Е, значить, що я помітив? Я бачу отут е, кольцеві тріщини на тих от контактах. Ну, то камера не передасть. Зараз я попробую включити мікроскоп і вам показати. Ось дивіться, бачите, як виглядає е, та тріщина. Тепер на другій ножці. Бачите? Це так в мікроскоп воно виглядає. Ой. Ай, батарейка сіла. Ну, ви зрозуміли, коротше, вже не буду включати. Так на всіх, е, коротше, це от ті дві ножки, оті, оті. Ну, одним словом, оце реле, оце, воно отут все потріскано. Значить, зараз ми тут все перепаюємо. Ну, то есть, не тільки це, все перепаюємо. І пробуємо включити, я думаю, що все запрацює. Так, друзі, все підпаяли, все перепаяли. Е, значить, що, пхаємо оцей кожух назад. Е, йдемо підключаємо. Я думаю, дверку навіть ставити не будемо, замок підключимо і так попробуємо віджим включити. Так, включили. Я включив прям так, бачите, замок спрацював, насос працює. Ой, дивимося двигун. Ага, а двигуну знов щось не вистачає. Бачите, він рухнувся. І знов щось не йде. І щось там пищить в цім модулі. Коротше, треба в той лізти модуль. Ой, добре. Так, друзі, зняв я його ще раз. Оцей маленький модульок. Тут, де я перепаяв оце реле, бачите, я вже його випаяв взагалі. Тому що я щось його продзвонюю, ну, якось воно дивно, ну, бо реле, по ідеї, як, подаєте йому на катушку, ну, напругу, і воно там має, наприклад, дзвониться ті, перескакує на ті. А тут чомусь дзвониться цілий ряд, тих дві, і подаю напругу, воно чомусь хіба ті дві зникають, і далі три дзвоняться. Зараз попробую вам показати, як це все проходить. Ой, ладно, не буду я вам тут підключати. Я маю тут блок живлення, бачите, я можу підключити вам тут двадцять чотири вольта і цей. То релюшка на двадцять чотири вольта. Тому що цей. Дивіться, значить, в новій має дзвонитися отак. Оця ножка з оцею і оця з оцею. Коли ми подаємо сюди на катушку, ну, в даному випадку двадцять чотири вольта, має перескочити оця з цею буде дзвонитися і оця з оцею. А ці вже дзвонитися не будуть.
От така історія. Коли ми забираємо напругу, воно знов з тих переходить сюди. Ті дзвоняться, ті вже не дзвоняться. Тут дзвониться ті всі три між собою, та з тою, та з тою, та з тою, і та з тою, і, коротше, ну, одним словом, отаво ножка чомусь, але як подаю напругу, все рівно оті дзвоняться, всі три, і та, ну, коротше, там щось залипло, згоріло, не знаю. Значить, не помогло нам оце паяння, значить, купив я нову релюшку. Ось. Не знайшов в себе беушної, коротше, мусив їхати купити нову. Все, тут все та, тут все працює. І запаюємо. І йдемо пробувати. Ну, того разу я вже думаю, все запрацює. Ось так. Припаяли. Бачите, новенька релюшечка. Все, йдемо, складаємо в корпус. Коротше, так як ми вже робили, знов в корпус, знов на машинку, знов пробуємо. Так, друзі, все, от включив, віджим. Ой, не видно, да? Не знаю, як. О. Включив, все. Бачите? Двигун пішов без всяких ривків, без всяких тих. Все, отаке ось відео. Так, друзі, е- велика, як то, прохання, велике прохання до вас. Е- підписуємося на канал, не забуваємо. Дивимося мої ролики. Не тільки цей, другий, в мене на каналі дуже багато роликів. Е- ставимо пальці догори, як по-українськи, вподобайки, як то кажуть. Не знаю, не подобається мені щось то слово. Е, і, ну, і коментуємо. Коротше, підтримуємо канал. Україномовний зараз е, контент треба підтримувати. Так що чекаємо перемоги. Слава Україні! Ну, як я складаю машинку назад, збираю, ну, то есть, вже, я думаю, понятно, знову прикручуємо це все, ну, так як знімали, так і ставимо назад.